Від багатьох власників котів чую: нащо розчесувати кота, він і так бігає, шерсть випадає, ми попилісосимо, там це саме, і все в нього буде хорошо. Ну, хочу сказати, ознайомився з деякими матеріалами. От в природі коти, дикі коти, ну і раніше коти от бігали по там, коти, які в селі, там на вулиці живуть, бігають, вони шерсть, коли в них линяють, вони ж в основному охотяться там за мишами, за там, пацюками в великій густій траві. Інколи по кущах бігають. І за що тут густоти трави, вона їх би цю шерсть проріджує їм. Тобто виходить, що природній такий, якби <laughs> природня така розчосочка, яка вичесує котів. А домашніх котів їх треба вичесувати. Ну, в нас, наприклад, вдома нема трави густої, по якій би персик бігав би і залишав там свою шерсть. А якщо шерсть не вичісувати, то коти дуже часто от облизують, і шерсть попадає їм відповідно в желудок. Желудок забивається, і що в результаті цього або операція, або може бути і фатальні випадки. Тобто кота шерсть так просто не виходить. Ну і в кормах там дуже часто додають якусь речовину. Я от читав описання корму, який я даю персику. Там додається речовина, яка там сприяє виведенню шерсті з організму кота. Або є спеціальні пасти, які сприяють виведенню шерсті з організму кота. Тому хочу сказати, домашніх котів, які утримуються в квартирах, необхідно вичісувати. Котики будуть раді. <laughs> От персику щось не сильно сподобалось. Я його перше цією розчосочкою вичісую, потім цею проріжу йому. Інколи балдіє, а інколи кусається. Все. Всім добра. Персик вже все, тікає від вичісування. Що ви думаєте по цьому приводу? Пишіть в коментарях, будь ласка. Буде дуже цікаво.